Вітаю вас, друзі! В цьому відео, як ви зрозуміли, я буду займатися шумоізоляцією колесних арок в автомобілі Mazda CX-5. Отже, друзі, ми з вами зазирнемо за підкрильники, тому що насправді ззовні нічого не видно, що там за підкрилками, в якому стані там колесні арки, чи взагалі потребують вони шумоізоляції, чи ні. Але я можу вам сказати, що 100% всі Мазди та їхні колесні арки потребують шумоізоляції. Отже, друзі, в цьому відосі я покажу вам, як зробити арочки, зашумити їх в декілька слоїв. Це віброізоляція, термо, шумоізоляція та шумопоглинаючий матеріал на самі підкрильники. А саме головне, друзі, це нанесення розпиляємого герметику ось в таких тюбах. Для цього нам буде потрібен спеціальний пістолет, який коштує цілу купу грошей. Та потужний компресор. Починаємо роботу з того, що спочатку треба все там вимити, потім зняти колеса та підкрильнички і знову все там вимити. Я починаю мити, розбирати, а ви зараз, друзі, побачите, як виглядають колесні арки за підкрильниками. Що по передніх арочках? Дивіться, яка тут класна картина. Мене дуже це здивувало. Така конструкція колесних арок, що тут саме ось не набивається багато бруду. Трошечки тут, звісно, ось є пилюки, але нема таких от прям сталактитів і кусків бруду та листя, як в багатьох автівках отут от прям стоїть. Тобто така конструкція, що тут не набилося бруду. Це, в принципі, дуже добре. Але саме що стосовно конструкції, тут у нас, бачите, ось іде метал, він трошки підфарбований, погрунтований. Він тут тонесенький, і це вже та частина, яка знаходиться в салоні. Ця частина вже в ногах водія. Саме тут знаходиться підставка під ліву ногу. Тут теж, як ми бачимо, йде метал, він нічим не оброблений. От тут у нас потреба в шумоізоляції. А от в інших містах це дуже добре, що тут є Обробка з завода. Дивіться, це в нас той самий розпиляємий герметик, в принципі, яким ми будемо робити. І тут тим самим герметиком задуті ці частини, де у нас нема локерів, де відкрита частина, де дуже сильно воно поливає грязюкою, то тут з завода обробили. І це, друзі, дуже великий насправді плюс. Але, як завжди, на заводі не роблять все максимально, тому що економлять. От, зробили, там так локерів нема, та й все. Але якщо ви подивитесь ось сюди, тут де локер в нас торкається саме до кузова, то фарба тут вже перетерта і ще трошечки залишилось, і воно дотре до самого металу. І на оцих частинах ми це наблюдаємо. І це насправді дуже погано, бо неодноразово я бачив, як перетирається ось тут фарба, і там починається корозія. Також, де бачите, ось тут заливає добряче водою з брудом, бруд туди набивається і теж там починається корозія. І на всяких ось стиках металу теж. То що, нам треба це все тут вичистити, потім знежирити та нанести віброізоляцію та шумоізоляцію, потім все це задується в нас розпиляємим герметиком і ще одним шаром піде на заводський шар. Отже, що стосовно задніх колесних арок, то тут трошечки більше цього герметику надули, тому що в нас саме локера ось так закривають ось цю частину і ось тут. А задуто, як бачите, ще і сюди. Але якщо подивитись, то, наприклад, ось тут в нас локер доволі сильно перетирав. Тут я бачу, що волога стояла. От, і тут трошечки навіть ось в цьому місці вздулося. Треба буде трошечки це вскрити, наждачечкою підшкурити та накинути епоксидного ґрунта, а потім вже це все задувати, тому що там буде корозія. І таких ось точок декілька, ось, наприклад, ось бачите, тут точечка у нас. Так, воно протерте. От, як без завода Така ситуація, що не все вони продувають. Бачите, ось все перетерто вже. Це погано. Тобто, в принципі, якби обробка є, але трошечки недороблена. Чому тут не задули далі, незрозуміло. Чому тут не продуте було ось це все. В принципі, теж незрозуміло. Ну і, звісно, чому не продули ось цю частину. Що вони тут зекономили, я не зрозумів взагалі. Так, ось вони ці очаги корозії, як бачите, підшкуряні, відкритий вже метал. Ось тут добренько сипалася ржа. От. І ось ці теж шпилечки, ну, вокруг шпилечок я теж вже підшкурив цю іржу. Зблизька не зможу вам показати, хоча трошечки видно, ця камера не фокусується близько. Ось тут, бачите, тут було вздуття, трошечки темне, це саме тут була корозія. Ну, воно вже. Так, що у нас є? Епоксидний ґрунт антикорозійний, він утворює плівку з епоксидної смоли, яка не дає можливості потрапляти під неї кислороду, тому не буде вже утворюватись там корозія. Зараз я підфарбую, ну, звісно, потім вже буде в нас цей самий мастіка. Ось так виглядають арочки, вже підготовлені під нанесення саме герметику, мастіки. Ззовні я обклеїв, щоб нічого лишнього не налетіло на автівочку. Сам кантик ось я залишив відкритим, бо я його теж продую отак от з двох сторін. Для того, щоб у нас ця кромочка ніколи тут не перетерлася і не почала ржавіти. Ну, ось так, друзі. Два слої шумоізоляції.
От. За амортизатором залишається відкритою, тому що нам тут ця товщина не потрібна, бо тут і так мало місця, особливо якщо прийде час замінювати амортизатори, то воно тут буде доволі тісно. Тут у нас буде слой, хороший слой саме герметика. От, попередку теж я позакривав те, куди не має потрапити мастіка малярною бумагою. І все, друзі, все вже готово для нанесення нашого герметика. Отже, друзі, ось такий пістолетик модний. Зараз ми сюди поставимо наш герметик. Відріжемо звідсіля кончик. Іть нашого герметику. Угу. Сюди. Пум. І потім сюди. І треба щільно закрутити. Отже, пістолет вже заправлений. Тиск у 6 атмосфер буде подаватися сюди, або 8 атмосфер. Ну, компресор в мене на 8. Отже, тиск сюди подається, буде давити на масу, вона подається сюди, і тут з повітрям звідси буде вилітати та розпилюватись. Отже, так, масочку обов'язково треба вдягнути, бо ця штука смердить. Треба своє здоров'я якось берегти. Так, в цих умовах. Ну що, let's rock and roll! Так, ну що, друзі, так виглядають зараз наші арочки. Подивіться, все чудово. Саме я ось добренечко ось ці місця обробив, там, де у нас ідуть шпильки. Але вже тут такого щільного контакту не буде, бо у нас тут шумоізоляція. Але тим паче я обробив тут побільше слой, наніс саме герметику, для того, щоб там у нас був максимальний захист. Ну, ось так виглядають чудово арочки.
І це в нас, друзі, не просто якась мастіка, а це герметик, який, по суті, при застиванні утворює, ну, таку типу резину. Ну, це поліуретановий герметик. Ну, самі розумієте, що от у нас, наприклад, у багатьох, хто носить гарне дороге взуття, то там ставлять поліуретанову підошву, вона надійна і зносостойка. То, по суті, що ми маємо дуже надійний, міцний такий шар, який забезпечить нам захист наших колесних арок від любих механічних пошкоджень. Отже, передні арочки у нас виглядають ось так, як бачите. Я і тут крилишко продув ось в цій частині, трошечки сюди, тому що тут все ж таки бруд накопичується. От так воно все виглядає. Кромочку крила промазав, і з цієї сторони теж кромочку я промазав, бо тут дуже часто перетирається під крильничком, то там воно тепер під захистом. Ну, ось так виглядають у нас арочки. Бачите, тут ще ось віброізоляція двоєчка поклеєна. От, все чудово. Особливо ось ці місця добряче перетираються. Тут накидує грязь, і тут у нас стоять кліпси та захист, і воно під цими кліпсами теж перетирає. Хоча тут така силова частина, але краще, ну, друзі, краще себе, як то кажете, від корозії обезопасить. От. Ну що, по аркам все. Тепер переходимо до самих локерів. Так, що стосовно локерів. Ось цей у нас задній локер, який у нас ворсовий, як бачите. Мені дуже сподобалось те, що сам по собі локер, він не наскрізь ворсовий, а тут наче така ось плівка на ньому є. І він, якщо його з тої сторони миєш, то він не промокає наскрізь. Це насправді дуже добре. Я його вже почистив, знежирив, і сюди ми будемо клеїти шумопоглинаючий матеріал. Далі я вам покажу, який саме. От, по передньому локеру можу сказати, що він дуже-дуже тонкий, прям ну, десь 1 мм товщиною, дуже гнучкий, ну, такий дуже слабкий варіант. То по передньому локеру тут у нас буде йти віброізоляція, а ось цій частині, де у нас саме йде до кузова, тут буде шумопоглинач. Ось далі ви все побачите. Отже, друзі, локери вже готові до монтування на автівочку. Подивіться, як вони виглядають. Тут у нас матеріал Multiwave 15 PU.
З таким він шаром водонепроникним та вологостійкий клеєвий слой. Все інше проклеєно віброізоляцією, двоєчкою Extreme. Для чого це робиться? Для того, щоб приглушити всі звуки того, що буде прилітати по підкрильнику, по локеру з цієї сторони, і він вийде глухий. Водичка, камінці, все буде поливатися, воно не буде звеніти і шуршати. Таким чином. А з цієї сторони, де у нас саме до кузова йде, у нас ще шумопоглинач. От, що стосовно заднього підкрильничку, бачите, він повністю проклеєний шумопоглиначем. От. Адгезія до таких підкрильників не сама найкраща, але матеріал тримається, і це дуже добре. Дивіться, друзі, в чому прикол саме такого матеріалу, цього от Multiwave PU? Це то, що, ну, це той самий Soundwave, але тут зверху ось така от, ще такий шар, він по типу як клейонка, ну, щось таке, я не можу вам сказати точно. І якщо з цієї сторони поливати його водичкою, то він не буде пропускати її усередину. А з цієї сторони у нас вологостійкий клеєвий слой, це бітумна мастіка, теж не боїться ні вологи, нічого. По краю, де є зріз, якби якщо поливати водою, в принципі, цей матеріал, дивіться, він сам по собі вологу не бере, якщо його полити водою. Але якщо його, наприклад, опустити у воду, нажати, випустити з нього повітря, то, звісно, потім відпустити, то, звісно, він візьме. От, тому, в принципі, там за підкрильником, навіть якщо тут буде поливатися трошечки водою, воно, ну, може якісь пару пор візьмуть ту вологу. А так, взагалі, воно дуже це вологостійкий, класний матеріал. Отже, друзі, зацініть, як виглядають арочки після збирання. Дивіться, друзі, все чітко, все гарно, все на своїх місцях. Всі кліпси, болтики, все просто чудово. Друзі, просто все чудово. Ось і по задній арочці, як все виглядає. Все просто супер. Коротше, друзі, шок-контент спеціально для вас. Значить, як ви побачили, з однієї сторони вже арочки зроблені. Тепер я роблю дві арочки з іншої сторони. І ось це ж у нас американська, з Америки автівочка, і, звісно, вона ремонтована. І ось саме ця частина права в неї тут переварювалася, тут варювалася частина з іншої машини. От, саме тут якось, от, бачите, червоненький такий колір.
От, мабуть, донор був червоного кольору. І що тут саме таке неприємне? Ну, тут, звісно, шов. Ну, шов хоча б промазали, молодці. Так, правда, тут понаварювали трошечки такі точки великі. От, але, ну, насправді треба було б вже задувати хоча б чорною мастікою, хоча б бітумною зверху ще продути. От, ну, так вони і залишили. Ось зачищений голий метал, друзі. А саме таке хрінове, це у нас той, хто робив сварочні роботи. Ось дивіться, відкриті сварочні точечки в нас. І тут у нас все ржавіє. А? Як вам такий шок-контент? Бачите? Корозія. Корозія. Ось така, друзі, краса. І знаєте що, саме хрінове те, що воно вже почало ржавіти. От, і воно, звісно, ще й зсередини ржавіє. Бо якщо робити, друзі, по-нормальному, то треба було би всередину перед зварюванням нанести такий ґрунт з цинком. І коли варять, то цей цинк підплавляється, і всередині деталей, які між собою зварюються, там є антикорозійний захист у вигляді тонкої плівочки цинку. От, це вже було би як плюсом, але ми розуміємо, що тут ніхто такого не робив, тому що ці відкриті сварні шви ніяк нічим не погрунтовані. То, звісно, що люди забили, як то кажуть, хрен на це все та й все. А що саме ще погане, то саме заводський подкрильник, він от монтується тут, і тут є невеличка щілина, куди залітає вода. І оці всі шварні точки, вони гарнесенько так поливаються водичкою. І воно собі ржавіє, тому такий, як ви кажете, як би казати, такий ремонт, він, ну, це чисто суто автівка на продаж. От коли роблять отак от, щоб типа мені продати, мені як мога дешевше, щоб там ціна за той ремонт була вообще на низах. То там якомога швидше зекономлять на всьому, чим можна, тільки щоб оце більш-менш щоб автівка виглядала, щоб її продати все. А потім півроку проходить, воно, коротше, матеріали всі просідають, вже ніяка не поліровка не може спасти, коли, ну, та риска там і все, що там по шпаклівці робили, просідає, і воно знаходиться там аж під базою.
І оце таке якось тут наробили, друзі. Тому саме що б я хотів сказати. Знаєте, коли ви їдете на кузовний ремонт, не дивуйтеся, що у одного майстра там коштує там, ну так образно, там 150 доларів там відремонтувати якусь деталь, да, а у іншого 250 доларів. І такі, так, ну, там на сотку дешевше, то я поїду до того, бо ті, чого, одна і та ж сама робота, 100 баксів, наприклад, різниця. Друзі, в тому то і різниця. Ні, ну звісно, що можуть, як то кажете, вас обманути, взяти з вас 250, а самі там нахалтурити. Але, ну, в принципі, нормальний майстер, у якого, ну, якісь отзиви є нормальні, хто дає якусь нормальну гарантію на свою роботу, він обов'язково зробить все по технології. От, і, ну, звісно, він за свою роботу візьме ті самі кошти, немалі. Тому що, ну, друзі, ну, насправді робота дуже складна, а ще вона наносить шкоду для організму в будь-якому випадку. Тому треба, якби, ну, дешево воно не може коштувати. Якщо хочете подешевше, то, будь ласка, ось вам зроблять отак от. Ви будете собі їздити, а там у вас буде все ржавіти, а потім буде складуватись таке, як то кажуть, враження, що все, що ремонтоване, типу бита автівка, ремонтована і все. Значить, це вже жопа. Там все погано. Насправді ні. Якщо все по технології гарно відремонтовано, то вона буде ходити так само, як і з завода. А навіть і краще, тому що десь маляр може покласти більше десь якогось слою матеріалу, щоб він був товщий, аніж на заводі, бо на заводах зараз все економлять. Тому, друзі, ось таке інформаційна така пауза невелика. Майте це на увазі. Ну, я все. Друзі, ну ось відео і підійшло до свого логічного завершення. Автівочка вже поїхала їздити по вулицях Кривого Рогу. От, якщо відео вам сподобалось та було корисним, не поскупіться, поставте мені палець вгору та не забудьте підписатися на мій канал, щоб слідкувати за іншими відосами. Якщо вам потрібна така сама послуга стосовно колесних арок та шумоізоляції та кузовних робіт, наприклад, фарбування або полірування автівочки, то можете до мене звернутися. В описі до цього відео є мій Інстаграм, Фейсбук, номер телефона, Telegram, WhatsApp, Viber. Будь ласка, звертайтеся. А, до речі, якщо є у вас ще питання, то можете в коментарях що-небудь там написати. Все, друзі, всім мирного неба. Слава Україні! Дякую, всім пока.